Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну країну, гей, гей, розвеселимо! А ми тую Червону калину підіймемо, а ми нашу славну країну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую Червону калину підіймемо. А ми нашу славну країну, гей, гей, розвеселимо, А ми тую Червону калину підіймемо, а ми нашу славну країну, гей, гей, розвеселимо.